Комбайн Мороза. Дешевий, маленький, розборний, транспортабельний, маневрений, якісний, наш український. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, контора маленька, але солідна. Сеня Сенявич вітає вас. Зараз поговоримо з вами про що? Про наступне. Покажи, які ті зернята в тому мішку, покажи, як ти їх миєш. А чого вони в тебе такі дорогі? До речі, ціна цього року буде двісті гривень. На наступний рік зараз ми з вами поговоримо. Як ти їх миєш, якого хрена так дорого? Я куплю десь в іншому місці, питань нема, купляй де хочеш. І вертаємося до того, що ми що? З Ніколаєм Олексійовичем тарабанимо третій наш останній город. Отакі у нас кагати гарбуза. Зараз половинку ми зробили. Боже, замокнеш ти чи ні? Половинку зробили, просто сюди вже шланг достає. Можна зі шлангом, можна без. Ми рішаємо зі шлангом, тому що ну, є можливість і вони з водою більше миті вилітають, і все. Зараз він розвертається і з кінця починає знову їх теребити. Я ж починаю що? Їх знову мити. Зараз вам покажу, як воно це все діло відбувається. І поговоримо з вами про образування ціни, бо це всіх дере, чого ж так дорого? Цього року я продаю по двісті. Люди вже продають по двісті п'ятдесят — триста. Ну, своє оправдання що? Я тобі зараз покажу, як я його роблю, мию, драю і всі діла. Ти побачиш. А інші тобі це розкажу тільки на словах. Так, секундочку, ставимо цю всю фішечку. А, секунду. Отак воно виглядає в мішкові. Видно? Видно. Опа! Ставимо сюди патефона. Підіпремо його грудочкою. Беремо мішок. Висипаємо. Висипали мішок. Зразу телефон в руці, показуємо вам, як воно виглядає в мішкові. Хтось каже, я не мию, не треба мити. Пацани, люди, народ. Щоб я вам не продавав, я б його теж не мив би. Ні, мив би, тому що його треба мити.
Але ж я продаю людям. Скажіть мені, той, хто не дивиться, ти гівно купиш колись? Я не про то гівно, яке треба розкидати по городі. Я про те, на якому ти хочеш заробити гроші. Ні, ти гівна ніколи не купиш. Якщо буде шумнувати, вибачаюсь. Коротше, шланг, пістоль. Лучше з напорчиком, тому що що? Е, тому що краще обмиває. В, в ідеалі вам треба мати велику-велику, от як воно ту штуку, бачите, у нас висить, от такі треба мити, але в нас вона для води, а миємо ми в такі. Замітьте, яке насіння зараз і яке воно зараз буде в кінці. Тепер говоримо з вами про образування ціни. Ох. Наприклад, я реально хотів заробляти з нього двісті гривень. І я буду з нього заробляти двісті гривень. Не купите ви, купить хтось розумніший. До чого я веду? Ото чудо, яке зветься шифень, вещь мощь непобедим, воно завжди хоче на чомусь робити. А робить воно на диспаливі. А диспаливо поперло вгору як дурне. Тільки Богу відомо, скільки воно буде коштувати в наступному році. Зараз, з першого вересня, все удачно почало дорожати. І дорожає кожен день. Я ось дивлюсь тільки на газ. Був двадцять сім гривень, вже двадцять дев'ять шістдесят. Це за кілька днів. Це так, щоб ви розуміли. Це для всіх тих, хто каже, а чого так дорого оранка, чого так дорого викопати, підгорнути. Бо тому що він не робить на святій воді. Він робить на диспаливі, це раз. І друге, в нього ще треба заливати мастило. Туди олейне не піде. А на нього мастило батлаха стоїть тисячу гривень. От тобі на. Розумієте? Отак вона утворюється ціна. Все залежить від того, скільки буде коштувати пальне і мастило, грубо говоря. Це в мене. Плюс, я вам продаю, тобто людям. Я хочу, щоб воно в мене було гарно, красиво, ніяких до мене претензій. Другий пише, я його не мию, воно нормально. Та питань немає. Якщо в мене люди його перестануть купляти, бо вже всі будуть мати своє, я не буду отако таляпатись, як дурачок. Я взяв, зібрав, закинув на сушку. Через день-два до мене приїхали оті всі тіктокери, які зараз скуповують активно. Забрали, випили по чарці, розійшлися. От і все. А тут щось, дивіться, я вам показую приклад на простому мішкові. Бачите вже, яке воно робиться? Це тільки півтаці набрався. Благодаря цьому напору ви туди рукою не лізете, не колотите, і воно само собі, бачите, вимивається.
Тобто, ціна йде від палива, ціна йде від того, що я на ньому впахую. Це ж не то, що я зараз тільки сів помив. Хоча сів помив, що з ума зійти можна. Ми ж його садимо, обробляємо, бризгаємо по ньому добривами. А ці добрива зараз баклашечка та п'ятсот гривень коштує. Це на п'ять літрів. А тобі ж треба мінімум на десять на сезон. А це вже штукарь. Тобі їх треба три штуки. Три штукаря вже ушло. І теж тако, робити, робити і в кінці взяти, всім роздати, і типа робив за спасибо. Щоб хтось був довольний. А той, хто далі буде робити, той вже хоче нас, ну, заробити так по-нормальному. Це цього року, виходить, що сезон, ну, через спеку воно все погоріло, то ціна, звісно, поперла, дай Боже. І за того почали піднімати ціну на що? На посівний матеріал. Ну, у мене кажу, у мене все чітко. Я з вами це оговорюю набагато зарані. Цього року як казав, що буде двісті, так воно буде двісті. Бо багато людей вже питають, дзвонять, яка ціна ж, які діла. Кажу, ціна така, що першого листопада сім нуль нуль, двісті гривень. Я жду вашого дзвіночка. І будемо з вами торгувати. Тепер дивіться, бачите? Секундочку, дайте вам переключу на шауер, щоб ви побачили. А тепер от яке робиться насіння. І то, бачите, це ще я до кінця його не набрав. Чистеньке, красивеньке. Отакого макара. То, що треба, красота, да? От вам миття. Не помиєте, не буде мати товарного вигляду. Або у вас просто комбайн буде робити капець як чисто. Бо якщо хоча б в ньому буде трохи оцих так званих чіпсів, воно що? Воно буде жовтіти. Та воно і так буде жовтіти, якщо воно буде не помите. А якщо воно жовте, у вас почнеться що? Перекупи будуть трошки балувати, знижувати ціну. А якщо ви захочете продавати, наприклад, людям як посівний матеріал, ну, согласіться зі мною, коли ти бачиш, що таке красивеньке, біленьке, і коли ти бачиш, що воно обліплене всяким говном, ти що, його будеш купляти? Ні, ти купиш красиве, біленьке і все. От вам зразу і різниця. А під низом, бачите, під низом вже йде. Ось, о, надіюсь, вам видно. Бачите, раз і зайшло. Під низом йде гарбуз. Всі, хто ще думає отако мити іменно, балуватись на продаж людям, дивіться, яке я вам предлагаю ноу-хау. Напор води, бачите, шурує, починає крутити оцю всю карусель. Якщо взяти, поставити сюди якусь пластину, зробити її уровень балії, то воно, оце все насіння, а його тут десь сантиметра три. О три сантиметра воно буде вибиратися і прямо зразу вам буде що? Правильно, скидуватись. От і все.
Тобто тут вже йде хто як хоче, так і робить, як йому краще. Ті ж самі сушки. Всі питають, боже, скільки цей комбайн може обробити? Ви не думайте за комбайн, ви думайте, де сушити. Тому що сушити треба мати де. Далі. Я продаю як посівний матеріал, отлічне насіннячко. Я сушу, в мене йде двадцять два термометра, тільки в попі не вистачає. Я сушу на чому? На сушки. Дрова, газ, ці діла. Це теж зараз грошей коштує. От я на ньому сушу, шістдесят градусів я тримаю, всі діла, воно в мене не пропадає. Зайдіть в любу енциклопедію, почитайте, подивіться. Гарбузове насіння має сохнути від п'ятнадцяти до двадцяти днів при загальній температурі. Тобто, скільки на вулиці, так воно має сохнути. Грубо говоря, не більше сорока градусів. От вам насіннячко, при якій температурі має сохнути, щоб воно висохло. І воно висихає не за день, воно висихає за п'ятнадцять-двадцять днів. Якщо його висушити за день, ну візьми, сядь сракою в кипяток, ну не кипяток, в гарячу воду шістдесят градусів. Або залізь в сауну шістдесят градусів. Посиди там чотири години, як ти, е, насіння в тебе сохне. А насіння в тебе чотири години не сохне, тому що ти його, як правило, що? Правильно, сушиш цілу ніч. От хто цілу ніч видержав в сауні при шістдесяти градусах мінімум, дам тисячу гривень. Так що такі то діла. А весь цей, грубо говоря, розговор, що в тебе так дорого, я куплю там, сям. Та купляйте де завгодно, я вам кажу всім. Краще всього купити де? На базарі. Прийшли, там, боже, бабушки, дідушки, фу, повно. Вам продадуть взагалі за копійки. А воно, бідний Ніколай Олексійович, тарабанив вже зранку. Я тут мию, тачанка верх ногами. А, кстати, топлеників у нас немає. Е, що таке топленики? Топленики — це або дуже гнилий гарбуз, або зелений гарбуз. Зелені — це всім тим, ой, бляха, зібрало всі гарбузи і нам хоче продати. Ой. Тобі я ніколи не продам, тому що ти навіть не знаєш, як його обробити. Ось до, всі зелені, вон до, бачите, куча зелені, отако зелені валяються, вон до зелені. Вони всі підуть в удобрення. Тобто ми такою фігньою не страдаємо. Тому що що? Правильно, імідж. Ми на нього працюємо. У нас є тільки що? Пливуни. Гнилих не кидаємо, зелених не кидаємо, є пливуни. Що таке пливуни? От коли я почну там вибирати, і в мене на ту балію почне отака фішка пливати, то я просто беру, це все діло вибираю і отакого його викидаю. Воно за три дня повністю висохне. Ми його в окремий мішок. А, до речі, зараз вам покажу той мішок. Ми його в окремий мішок, і воно в тому мішкові побуде аж до весни. В квітні місяці я з того мішка Ну, навірно, я думаю, кілограма п'ять я буду мати. Я з того мішка по сто з чим-то гривень піду на базар, обичним перекупом віддам і навіть не буду паритись. Тому що, хто хоче заробити нормально бабла, треба здавати весною. Чим далі в весну, тим дорожче буде коштувати. Але різні ситуації, треба паливо, треба то, все, треба гроші, то й знаєте. Ось, пожалуйста, це з двох городів. От таке воно, бачите? Оце як воно було, так і ми його зібрали. Далі ми його візьмемо, перевіємо під обичним вентилятором і занесемо нашим любим перекупом. Ну, плюс ще ото, що я зараз роблю, воно теж тут буде. А тому, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Купуємо де хочемо, але краще у Сені. Але треба встигнути, тому що на перше листопада це п'ятниця, я беру вихідний, ручку, листочок і записую. А якщо хочете купити, то раджу дзвонити хоча б до обіда, бо чувствую, після обіда вже не буде. У мене телефон реально червоний. То, що я вже там сто сімнадцять чи сто двадцять, вже точно не пам'ятаю, продав, але я припинив цю всю діяльність, тому що, чесно скажу, злякався. Думаю, а вдруг я ніфіга не зберу, а люди вже якби замовили. Щоб теж не бути, знаєте, таким дядьком, який не оправдовує їх надіжди. А тому дзвоніть, і все буде добре. Відос буде окремо. Ще покажемо, як ми сушимо. Ще буде вам посушка, відосик конкретний. Все розкажемо, все покажемо. Все, всім здоров'я, до побачення.